Вітаю вас на другій частині нашого заняття. Працюємо з математикою. Сьогодні ми з вами розглядаємо геометричні фігури. Хай плещуть долоньки, тупають ніжки, працюють голівки та сяють усмішки. Ви знаєте, що предмети, які нас оточують, мають таку властивість, як форма. Подумай, яку форму має дошка? Прямокутну. А вікно? Також прямокутне. А класна кімната? Вона квадратна або прямокутної форми. Скажи, будь ласка, а якої форми м'яч? М'яч буде схожий на коло. Отже, чотирикутник, коло, трикутник – це все геометричні фігури. Які ще геометричні фігури вам відомі? Ми назвали з вами чотирикутник, трикутник, коло – це плоска фігура, яку ми можемо намалювати. А предмети оточуючого світу, вони об'ємні. Наприклад, м'яч. Він має форму кулі. Ще, будь ласка, які ти можеш варіанти придумати? Навчальний кубик з буковками. Так, ми знаємо, що ця форма називається куб, хоча вона схожа на квадрат. Згадай, як називаються ці фігури? Перша – квадрат, друга – трикутник, третя. Якщо не пам'ятаєш, як вона називається, швиденько порахуй, скільки в неї кутів. В неї шість кутів, це шестикутник. А оце? Це чотирикутник або прямокутник. А оце? Це овал. І останній ромб. Глянь, що це за фігура? Дійсно, це коло. Скажи, будь ласка, які предмети схожі на коло? На що схожа ця фігура? Правильно, на сонце, на кавунчик, на апельсин, гудзик, нашу планету, м'яч та багато чого іншого.
А на що схожа ось така фігура? Як вона називається? Це овал. На що схожий овал? Овальну форму може мати огірок, шишка, батон хліба, диня, повітряна куля, яєчко. На що ж схожа ця фігура? Так, вона схожа на ріжок морозива, на скибочку кавуна, на знак дорожній, на клоунський ковпак, на пірамідку, ялинку тощо. Це що за фігура? А на що він схожий? Він схожий на шафу, шоколадку, двері, холодильник, портфель. А зараз спробуй у повітрі намалювати свою улюблену фігуру. Молодці! Ви сьогодні чудово попрацювали! Я вами дуже пишаюся! Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, щоб не пропустити наступне заняття. До зустрічі! З нетерпінням чекаю на вас, мої малята!